А зараз я розповім вам про новий монітор, оскільки вибір монітора для мене стояв дуже гостро. Я вже давно хотів перейти на олед монітор, тому став дивитися на новинки. Які вимоги? Діагональ не більше тридцяти дюймів. Чому? Тому що в деяких змагальних іграх дуже важливо, щоб уся область на екрані була в полі зору. Навіть на моніторах тридцять два дюйми це вже не завжди вдається. Для роботи так, чим ширше, тим краще. Для швидких маніпуляцій – ні. Нещодавно я був на кіберівенті в Катовіці і дивився, що нового взагалі виходить. Посидів за різними комп'ютерами, ноутбуками, моніторами і визначився, що двадцять шість двадцять сім дюймів для мене норма. Хоча знаю, що для декого навіть це вже багато. Є дуже багато людей, які грають у ігри і обирають двадцять чотири дюйми. А вибрав я ось що. Це новий Acer X двадцять сім U. Ігровий олед монітор з нереальною кількістю наворотів. олед матриця двадцять сім дюймів, двісті сорок герц, відгук нуль цілих нуль три мілісекунди, це десять біт. Тут повноцінний H D R, але цікаво не це. Тут є інші приємні бонуси. Ну, дизайн, як ви бачите, дуже мінімалістичний, невеликі рамки, сам екран дуже тонкий, металева нога дуже впевнено стоїть на столі, повністю монолітне рішення. Зверху монітора є спеціальне кріплення для штатива, щоб на нього можна було прикрутити веб-камеру або звичайну камеру. Ще сюди можна прикрутити якийсь невеликий світловий прилад. Це дуже продуманий хід. Але і це не все. У комплекті з монітором йде товстий кабель ю ес бі Type-C. У цього монітора вбудований світчер. Що це означає? Ви можете кабелем під'єднати монітор, крім свого П К, ще й до ноутбука одночасно. Він заряджатиметься від монітора, оскільки монітор віддаватиме потужність у дев'яносто ват. Водночас до свого монітора ви можете під'єднати мишу і клавіатуру і перемикатися між пристроями, керуючи ними однією мишкою і однією клавіатурою. Тобто монітор виступає як універсальний хаб. І це супер крутий хід. У цей монітор можна завантажувати окремі колірні профілі з калібруванням зображення, хоча спочатку він дуже добре відкалібрований від заводу. У комплекті є окремий кабель для встановлення свіжих прошивок для нього. Так, уявіть собі, просто на монітор завантажуються прошивки. Також у Acer є додатковий віртуальний віджит, встановивши який ви можете налаштовувати монітор прямо з робочого столу, не чіпаючи навігаційні клавіші на корпусі пристрою. Що стосується H D R і чому H D R на моніторі, це сильно складніше, ніж H D R на телевізорі або, наприклад, на пристроях компанії Apple. Річ у тім, що на Windows H D R навіть на найкращому моніторі працює завжди по-різному. Про що я кажу? На робочому столі системи Windows сама вирішує, як працювати розширеному динамічному діапазону. Варто вам відкрити браузер, там уже зовсім інший підхід до відображення. Заходите на YouTube, тут свої принципи роботи H D R. Наприклад, увімкнувши H D R і просто працюючи у Windows, ви помітите, що монітор Збільшує яскравість, але трохи прибиває контрастність. А в іграх взагалі інший світ. Є ігри, в яких H D R, так би мовити, свій, і там гра має просто неймовірний вигляд. Яскравий приклад – це Кіберпанк двадцять сімдесят сім, гра в Кіберпанк на максималках, на ультрах з H D R. І без H D R це дві різні гри. Якщо ви проходили ігри, які підтримують H D R, але ваш монітор його не підтримував, можу вам порадити оновити монітор і проходити все заново. Це просто інші сприйняття гри. З відео також, до речі. Але є ігри, які підтримують H D R, але при цьому використовують колірний профіль Вінди, і там все дуже сумно. Наприклад, Call of Duty і їх Warzone. У них H D R краще взагалі не вмикати, це просто зіпсує ігровий досвід. Загалом, як завжди, фрагментація системи і відсутність єдиного гайдлайну для всіх дуже сильно впливає на кінцевий результат в окремих сценаріях, і монітор тут ні до чого. Справа в операційній системі. А загалом монітор від Acer топ. Але є одне але. Якщо до цього часу ви довгий час використовували вигнутий монітор, перехід на плоский монітор дасться вам складно, як і мені. Око звикає до вигнутості, і після нього плоскі монітори перший час здаються вам опуклими назовні. Начебто якийсь, якийсь шар. Причому опуклими дуже сильно. У мене досі така дисторсія зору. Вже два тижні. Вона поступово минає, але це треба знати.